Все, що треба знати, розкажуть сьогодні у студії Марина Кухар. Доброго ранку. Автівки, які влаштували шалений дрифт на Софійській площі у столиці напередодні, вилучили. Про це заявили в Київській прокуратурі. А компанія-організатор скандальних перегонів вибачилася перед містом і визнала, не мала потрібних дозволів. Карколомні трюки у пішохідній зоні влаштували задля зйомок реклами. Учасницею перегонів була і відома українська реперка Альона Альона. Пізніше вона заявила, її команді сказали, що це ролик до Дня Незалежності. На Софійській площі в Києві у ці хвилини кореспондентка сьогодні Дар'я Цесарук. Вона зранку оцінила масштаби збитків від карколомного автошоу. Дар'ю, чи є зараз прибиральники на площі і як на інцидент реагують кияни?
Марино, площу ще миють майже добу. Тут працюють прибиральники. Їхню роботу оплатила компанія, яка і знімала а, тут свій ролик. Бачимо, що зараз більшу частину площі вже відмили. Утім, біля пам'ятника сліди досить такі значні, понівечена і сама бруківка. У Софії Київській кажуть, прибирання триватиме ще щонайменше три дні. Самі ж клінери, скільки їм ще потрібно часу, щоб відмити усі сліди від шин, поки прогнозувати не беруться.
Ну, у нас свині люди, значить.
Як і всі ж, думаю, що без, безлад.
Если это все законно сделано, то тогда без проблем. Если нет, то это очень плохо. Возле церкви недалеко, поэтому это очень некрасиво.
Учора компанія, яка і організувала тут знімання, вже перепросила у міста за безлад, який тут вчинила, і за залишені а, сліди від шин. Ну і також правоохоронці вже вилучили обидві автівки, які брали участь у змаганнях, і підрахували збитки. Їх оцінюють у п'ятдесят тисяч гривень. А, зараз можу сказати, що у поліції додають, що а, могло це вартувати комусь життя, тому що жодних огороджень тут а, не було, могли постраждати люди. Продовжуватиму перебувати тут і дивитися, як відмивають плитку. Ну а поки слово вам, Марино.
Дякую, Дар'я. Дар'я Цесарук із Софійської площі столиці. Нові жертви дельти. Троє людей померли від індійського штаму коронавірусу у Вінниці. За останній тиждень в області зафіксовано двадцять п'ять випадків захворювання саме на цей різновид. Наймолодшому пацієнту тринадцять, найстаршому вісімдесят чотири. Лікарі кажуть, дельта непередбачувана, швидко вражає легені. Відрізнити його від звичайного ковіду тяжко, нюх та смак можуть не зникати. Медики впевнені, зменшити темпи захворюваності поможе лише масова вакцинація.
Пацієнт може, може бути середньоважким. І буквально за три дні стан швидко наростає настільки, що приводить до летального випадку. Дітей і молодь вражає теж. Але у дітей і молоді немає стільки супутньої патології.
Станом на зараз в Україні підтверджено півтори сотні випадків дельти. Насправді їх більше, наголошують у МОЗ, адже виявляти цей штам зараз можуть лише кілька лабораторій. Забезпечити усі тестами для дельти обіцяють до вересня. Сльозогінний газ, сутички та затримання у Вільнюсі. Протести проти ковідних обмежень переросли у заворушення. П'ятитисячний натовп надвечір блокував вихід із парламенту, а потім у поліцію полетіли фаєри, пляшки та каміння. Таку бурхливу реакцію литовців викликала ініціатива запровадити спеціальні перепустки на зразок тих, що вже діють в Італії та Франції. Із середини вересня вхід до кафе, крамниць та навіть транспорту пропонують дозволяти лише тим, хто щепився проти коронавірусу, нещодавно перехворів або має свіжий негативний тест. Без тепла узимку можуть лишитися п'ять тисяч полтавців. Будинки у сто дев'ятому мікрорайоні раніше були на балансі турбомеханічного заводу. Підприємство не працює, тож минулої зими тепло давало місто через стару котельню підприємства. Але цього літа її завод порізав на брухт. Олена Орлова розбиралася в ситуації.
Калорифери були, друг об друга грілися, в шапках спали.
Так зимували цьогоріч жителі сто дев'ятого мікрорайону. Це шістнадцять багатоповерхівок. У квартирах було по одинадцять-дванадцять градусів. Проте цього року вони можуть взагалі залишитися без тепла. Труби з їхньої котельні порізали. Це зробило підприємство, яке свого часу зводило будинки і опалювало їх. Котельня на приватній території, вхід під замком. Ці фото зробили під час депутатської комісії, якій вдалося проникнути туди.
Магістраль теплова, яка йде до нашого мікрорайону, це труби сантиметрів двадцять п'ять в діаметрі, порізані, метрів двісті на кусочки просто. Газові труби, які підходили до котельні е, середнього тиску, порізані на кусочки, вентилі, е, крани, всякі датчики, все валялося на землі.
Від цієї новини жителі з літа готуються до зими. Утеплюють фасад, міняють проводку, хтось навіть планує переїзд.
Ми вже з мужем думаємо, що будемо десь знімати квартиру.
А що нам робити? У нас маленька дитина.
Якщо централізованого опалення не буде, люди грітимуться електрикою. Та чи витримають мережі?
Горіла ж проводка вже, горіла. Ось не дуже давно на седьмому етажі чи на шестому, во второму під'їзді теж воняло. На тому горіло біля счетчика провода.
Котельня, яку порізали, лише доставляла тепло до будинків. Фактично опалювала мікрорайон цієї зими інша, обласного підприємства. Але її потужностей недостатньо. Нещодавно вийшли з ладу два котли.
Щоб вони е, були через місяць чи через два, це неможливо, тому що є тендерні процедури, і це неможливо, тому що ще є питання щодо виконання робіт. А е, від, відповідальність – це місто. Чому вони не думали про це раніше, мені невідомо.
Міська влада на контакти сьогодні не йде. Профільні чиновники публічно виявляють лише занепокоєння. Натомість плану, як рятувати пожильців, досі не озвучували. Якщо міська влада все ж вирішить опалювати мікрорайон через котельню обласного підприємства, на це потрібні кошти і час.
За цінами минулого року загальний обсяг робіт, вартість робіт по повній реконструкції і модернізації нашої котельні сягав десь близько сорока мільйонів гривень. Для того, щоб, скажімо, всі процедури всі відбулися, необхідно, скажімо так, у максимум у, у лютому місяці запустити тендерні закупівлі і замовляти обладнання.
А доки чиновники приймають хоч якесь рішення, з'ясувалося, якщо будинки опиняться без тепла, не стане й води. З Полтави Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Смертельні лісові пожежі, що вирують на півночі Алжиру, вже забрали життя сорока двох людей. Серед жертв двадцять п'ять солдатів, яких відрядили боротися зі стихією. Десятки армійців обпечені. У регіоні майже одночасно спалахнули півсотні неконтрольованих займань. Міністр внутрішніх справ Камель Бельджуд вважає, що це не випадковість, а справа рук паліїв. Нині вогнеборці намагаються загасити полум'я, а влада каже, головне – уникнути більшої кількості жертв.
Ми боремося з вогнем, щоб врятувати хоча б будинки. Людей похилого віку евакуювали, а ми залишилися боронити оселі.
Не можу сказати, чи здолаємо вогонь, але ми боремося як можемо. Нехай допоможе нам Всевишній.
Завис між небом і землею. У чилійському місті Карауе водій вантажівки переплутав мости і виїхав на переправу, не призначену для великих машин. У результаті фура з деревиною буквально залишилася у підвішеному стані. Під вагою вантажівки міст прогнувся, але шоферу вдалося вибратися з кабіни неушкодженим. Нині рятувальники розмірковують, як бути з машиною, що висить, і припускають, що вона таки впаде.
Піца в космос. Як астронавтам на міжнародну космічну станцію везуть смаколики, розкажемо далі у випуску. Коронавірус може вразити печінку, вона не болить, бо немає нервових закінчень. То як не прогавити ускладнення, що контролювати і на що звертати увагу насамперед? Відповіді є у фахівців, дивіться далі.
На правый бок ко мне лицом, пожалуйста.
Люди із хронічними захворюваннями печінки – от основні пацієнти інфекціоніста Віталія Янченка. Та через пандемію звертаються й ті, хто одужав від коронавірусу і має небажані наслідки.
В печени содержится много рецепторов А С Е два. Вот. И вирус проникает через эти рецепторы, вызывает разрушение печеночных клеток. В печени наступает так называемая воспалительная реакция.
Лікар заспокоює, пацієнти із такими запаленнями доволі швидко відновлюються. А от коли при ковіді призначають десятки препаратів, це завдає печінці куди більшої шкоди.
Препараты противовирусные, они сложно взаимодействуют с организмом и оказывают с другими препаратами, и могут оказывать, как ослаблять действие других препаратов, так и усиливать действие других препаратов. Вот, и вызывать различные токсические реакции организма, побочные реакции, в том числе и на печень.
На які симптоми слід звертати увагу, щоби не прогавити ускладнень з боку печінки, лікар розповів під час прямої трансляції.
Очень сильная слабость. То есть печень – это лаборатория наша. Она участвует в формировании всех гормонов, всех белков. Когда только заболевает печень, человек ощущает слабость. И после, может быть, тяжесть в правом подреберье.
Та й навіть без специфічних симптомів, окрім інших загальних аналізів, фахівці радять контролювати і печінкові проби. Ці та інші поради Віталій Янченко надав у межах проєкту фонда Ріната Ахметова «Запитай у лікаря».
В период локдауна люди не могут перемещаться, доступ к доктору становится ограниченным. И если они смогут обратиться к доктору и получить квалифицированную помощь, это может стоить им жизни. Поэтому это просто очень хороший проект, который должен быть сейчас.
Відео із порадами фахівців уже переглянули понад чотирнадцять мільйонів разів. Юлія Покідіна, Володимир Конопля для новин сьогодні, канал Україна.
Например, тоже что
двісті сорок тисяч гривень за зняття навроку. Стільки віддало подружжя із Рокитного, що на Київщині, двом жінкам ромської національності, повідомляють у поліції області. Псевдоцілительки понавигадували для родини страхітливих байок про смерть рідних і пообіцяли допомогти. Для переконливості влаштували кілька ритуалів. Попросили господарів принести готівку. Пенсіонери схаменулися лише за дві години і повідомили в поліцію. Аферисток скоро затримали, гроші були ще при них.
Врятувати Білий дім просять українці Джо Байдена. Не той, що у Вашингтоні стоїть, а його зменшену вінницьку копію. Бо ще кілька років і лишаться з неї самі руїни. Тож селяни вирішили попросити про допомогу. Як вінничани писали листа американському президентові, Олексій Керман бачив.
Шановний пане президенте Сполучених Штатів Америки, ми, мешканці села Серебринці, хотіли б звернутися до вас з невеличким проханням відвідати наше село, де знаходиться маленька копія Білого дому.
Цей лист посольству Сполучених Штатів Америки передадуть у вересні, поки ще редагують. Мешканці села на Вінниччині дуже сподіваються, що американський президент відгукнеться, бо вірять, увага Джо Байдена врятує цей маєток.
Чотири колони на банкноті і чотири колони в нас на палиці, і також кількість вікон також збігаються з зображенням.
Марія якось роздивляла сувенірну двадцятидоларову банкноту і упізнала на ній маєток у рідному селі. Схопила купюру і поїхала до палацу. Усе так. На Вінниччині стоїть копія Вашингтонського Білого дому. Це фамільний маєток Чацьких. Родина з польським корінням почала зводити його приблизно у той самий час, коли й Білий дім у Штатах. Будівельний паспорт зберігся у сільраді.
Якщо подивитися на фасад, то копія в копію, але всередині, звичайно, він не може бути ідентичним.
Про колишню велич цього маєтку сьогодні нагадує лише двохсотрічна ліпнина. Кімнати обдерті, підлога в аварійному стані. Оксана розповідає, гроші на реконструкцію пам'ятки національної архітектури востаннє виділяли минулого століття. Селяни порахували, на капітальний ремонт палацу потрібно щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень.
Ми бачимо по сьогоднішніх цінах, що скільки коштує, ми розуміємо роботу фахівців, і ми розуміємо, що тут не можна замінювати синтетикою чи пластиком, тут треба ставити більш-менш в оригінальному, щоб воно все було, а це на сьогодні великі кошти.
Сподіваються у своєму білому домі облаштувати готель, а у підвалах відкрити ресторан. Дізнатись достеменно, як архітектори в Україні та Америці майже одночасно зводили схожі будівлі, вже нереально. Але на Вінниччині копій Білого дому щонайменше дві. Зменшена копія Білого дому – ще один старовинний маєток у маленькому селі на Вінниччині. У схожій на головну будівлю Вашингтону – школа. Врятувати її від руйнування місцеві намагаються вже двадцять років. Навіть листи Бараку Обамі писали, але той нічим не зарадив. З Вінницької області Олексій Карман, Дмитро Кабак. Новини сьогодні. Канал Україна.
Космічне доправлення ракета-носій «Антарес», перший ступінь якої розробило українське конструкторське бюро «Південне», відправила на орбіту вантажний корабель разом зі смаколиками для космонавтів. Серед майже чотирьох тонн вантажу для мешканців ем ка ес – піца, яблука, томати та ківі. Крім того, везуть обладнання для сонячних панелей, матеріал для космічного три де принтера, а також улюблену дитячу іграшку – слайм для наукового експерименту.
З космодрому у штаті Вірджинія на орбітальну станцію ракета має прибути завтра. Там зараз семеро астронавтів, троє американців, двоє росіян та е, француз та японець. Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Далі ранок із Україною. Друзі, що у вас?
Е, Марино, у нас, як завжди, багато всього е, актуального, цікавого. Е, Розкажемо три перевірених способи, як відчистити посуд від застарілих плям.
М?
Пісочком? Так, пісочком натирати.
А ні, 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 не пісочком, не пісочком.
Ні?
Є більш сучасні засоби, але вони дуже несподівані.
Можу так сказати, буде все.
<laughs> Готові продовжити ефір.